Друзі, всім доброго та мирного ранку! Вітаю вас всіх на YouTube каналі Черкаський Копач. Ну що ж, сьогодні ми знову копаємо, знову копаємо дно річки Дніпро. Хоч погода і не дуже цьому сприяє, але все ж вирішили до морозів виїхати трошки побігати. Копаємо ми сьогодні втрьох. Копаємо з квазаром еф три, легендою та Деусом ікс пі. Мало вітер не звалив його, притримаю. Ну що ж, друзі, починаємо пошуки. Побажайте нам успіху. Ну що, запускаємо легенду, починаємо пошук. Покажу зараз налаштування, на яких ходитиму. Прошивка в мене нуль один одинадцять. Вітер, звісно, сьогодні сильний, ну, буду намагатись повертатись спиною до нього. Так, буду ходити я в режимі пляж, відкриті всі метали, частота мульти, чуйка двадцять сім, швидкість п'ять, озвучка два тони. Все, пробуємо відбалансуватися і побігли за скарбами. Друзі, я з першим сигналом та першою знахідкою. Був щойно в мене слабкий сигнал, підняв його з цієї ямки. Дзвеніло так, нібито грузило від китайської сітки. Але відшукавши цей сигнал, ось дивіться, чим він виявився. Дивіться. Це якісь дрівнячки. Щось старовинне. сто відсотків це не сучасний виріб. Таке ніби якийсь пінцет чи щипчики. Щось не пам'ятаю, щоб я щось подібне знаходив. Цікава знахідка. Але, можливо, і частина фібули якоїсь. Ну, коротше, буду розбиратися вдома, що воно таке. Ну, супер. Рахунок відкрито, ще й древнячками. Бігаємо далі.
Так, пішли в мене і знахідки із чорного металу. Ось така скоба. І от така дверка від грубки. Поки що якось так от. Друзі, ходимо, копаємо тут, вишуковуємо сигнали. Вітер сьогодні ну просто капець. Такий сильний і прохолодний, продуває просто наскрізь. І чесно кажучи, я думав, тільки ми такі відчайдушні копачі, що сьогодні виїхали на коп. Але як виявляється, я помилявся. Вон подивіться. Вон Саня по берегу ходить зліва. А отам он камрад зі скубом. У воді собі ходить. Я в шоці. Тупо майже по пояс. Оце відчайдух. Молодець. Ну що ж, я з першою монетою. Коротше, був у мене щойно глибокий кольоровий сигнал. Копав його, копав, думав, якась чи бляшанка, чи консервна банка. А цей сигнал виявився, ось дивіться, радянським рублем. Я його ще не мив, одразу вімкнув камеру, як знайшов. От такий ось так. Давайте його помиємо. Ось тут. Тут буде зручніше. Так. Маємо один рубль радянський. двадцять років перемоги над фашистською Німеччиною. Такий ось. І тут підписаний. Так. тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року. Цей рубль. Ну, коротше, бачите, як буває. Копаєш, думаєш, якийсь шмурдяк на глибині, а там радянський рубль такий. Зачепився я на такій ось ділянці. Сигналів кольорових тут дуже багато. Серед них оцинковка, оцинковане залізо, мідний дріт, різні уламки мідні та латунні. І ось наступний сигнал перетворився на отаке ось мідне кільце. Здається, мені це конина, якщо я не помиляюсь.
Так що зараз тут покручуся трохи. Друзі, маю наступну кольорову знахідку. Отакий ось гудзик алюмінієвий щойно вискочив із цієї ямки. Ну що ж, продовжуємо пошуки. Підняв я черговий кольоровий сигнал і випала мені отака знахідка. От така мілюзга якась. Здається, мені з міді зроблений цей виріб. Верху тут крутиться. Скоріш за все, елемент якоїсь прикраси, можливо, дукача. Ну, коротше, така наступна знахідка моя. Є в мене наступний кольоровий сигнал. От такий непоганий. А ну давайте його подивимося. Що за сигнал тут у нас? Опа. Так. Десь тут. А ну. Так, у руці. Мідячок. Нарешті. Є перший мідячок. Так, давайте його десь помиємо. Так, що у нас за мідячок? Дві копійки. Дві копійки тисяча вісімсот шістдесят першого року. Нарешті мідяк серед цього всього сміття. Ще й непогано зберігся, як на мою думку. Ну, чудово. От і перший мідяк присутній.
Далі підняв я радянського гудзика. Точніше те, що від нього залишилось. Коротше, був у мене щойно прикол. Був у мене наступний сигнал, сигнал був розмитий, било кольоровим чорним. Я його вирішив перевірити, копнув і підняв отакий ось якийсь залізний інструмент. А поряд з ним, ось, будь ласка, конинка. Дивіться, я її ще не діставав. Мідний гудзик бляха кінської збруї. Давайте промиємо. Це ж треба таке. З однієї ямки. Видно, поряд лежали друг біля друга. Ось, будь ласка, мідний гудзик бляха, конина. І поряд залізний інструмент. Залізо забивало, видно, мідь. Через те й був такий сигнал. Всяке буває на копалці. Навіть таке. Є в мене наступний кольоровий сигнал. Ось такий непоганий. Ну, давайте його піднімемо онлайн. Ого. Не піддається земля. О. Ага. Впало назад. Так. Ну. Десь тут. А ну давайте дивитися. В руці монетка. Знову мідяк, друзі. Це вже другий за сьогодні.
Ух, в якому стані. Ну що тут у нас? Так. Деньга тисяча сімсот сорокового року. От так ось. Гарне збереження, на мою думку. Ну чудово. Уже два мідяка маю. Два царька. Друзі, знову є у мене гарний сигнал. Ось такий. Ну давайте копать, дивитися. Так. Підняли. Так. А ну. В руці. Монетка. Фух. І знову царьок. Уже третій. І знову деньга. Тільки цього разу тисяча сімсот сорок шостого. Клас. Люблю я мідяки копати. Ще й в такому стані. Чудово. Я в шоці. Це називається прорвало. Коротше, ходив, копав я залізо, пробки, різний шмурдяк. Тут бац, одна монета, друга. Наступний сигнал, копаю. І ось дивіться, сидить у грудці ще одна. Сигнал був слабкий, онлайн не знімав. Мабуть, на ребрі була монетка. А ну давайте і цю подивимося. Та також царьок. І знову, мабуть, деньга. Хтось розгубив їх тут. А ні, це вже не деньга.
Це у нас капуста. Одна копійка тисяча вісімсот, не бачу якого року тільки. двадцять першого. Просто в неймовірному стані, подивіться. Зазвичай в полях вони вбиті в хлам, а в Дніпрі просто шикарні лежать. Чекають, допоки ми їх знайдемо. Ну супер, бігаємо далі. Є в мене наступна знахідка. Підняв я щойно залишок від радянського гудзика в такому от стані. Далі підняв я залишок від виделки. Ви тільки подивіться, яких розмірів вона була колись. Мабуть, розрахована на якихось велетнів. Що ж, друзі, на превеликий жаль, дні зараз короткі. Буквально через годину буде ніч. Тому змушені ми завершувати сьогоднішній виїзд, закінчувати сьогоднішній коп. Як бачите, походив я тут непогано, зачистив місцевість від всіх сигналів кольорових та чорних. Знахідок у мене чимало, виїздом я в принципі задоволений. Надіюсь, у камрадів теж непогані результати. Ну що ж, ходімте до автомобіля, подивимось, що за день ми тут накопали. По дорозі до автомобіля підняв я ось ще три копійки радянські тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року. Таку от монетку. Ну що ж, друзі, ми вже майже біля автомобіля. Всі знахідки сьогоднішнього виїзду розклали. Давайте подивимося, що за день тут накопали. Почнемо зі шмурдяку різного і кольорового. Ось купа міді всілякої, газова лампа запчастини, дріт, уламки різні. Ось якась гармошка мідна. Потім свинцеві грузила, ложки, виделки. Ось защіпка така залізна, інструмент якийсь залізний і два залізних ножі. Пряжка, ключ. Ну, коротше, цього разу знову Дніпро трішки почистили.
Так, ну і по знахідках, по приладах. Саньок ось з квазаром еф три отак сьогодні покопав. Знайшов ось радянські три копійки тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року. Далі мідна обручка. Це у нас крутілка від газової лампи. Далі ще одна обручка. Щось не фокусується, вже вечоріє. Ще одна обручка. Так. Гудзик німецький. Так. Ось дивіться, хтось із гудзика Орлянки робив другий гудзик. Швидше за все, ремонт такий був. Наробив отворів і так і пришивав його. Але однак, бачите, загубив і Саньок його знайшов. Так, далі. Знайшов отаке сердечко. Здається, мені це конинка. Я десь колись таке бачив. Але, можливо, я помиляюся. А можливо і ні. Так. Далі. Тут у нас що? Ходячка. Україна, десять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Так, мідний дріт. Ось ще один гудзик затертий. Було щось раніше зображено, але зараз, на жаль, не розгледіти. Так. І отака конинка латунна. Ну і, звісно, гільзачі, яких в Дніпрі повно. Ну, коротше, такі ось сьогоднішні результати Санька. Рухаємось далі. Мої знахідки за сьогоднішній виїзд. Підняв я за сьогодні чотири царька. Ось перший деньга тисяча сімсот сорокового. Далі деньга тисяча сімсот сорок шостого. Далі одна копійка капуста тисяча вісімсот двадцять першого.
І далі дві копійки тисяча вісімсот шістдесят першого. До речі, оці ось три монетки були недалеко одна від одної. Можливо, гаманець якийсь, ну, можливо, і ні. Так, ось знахідка моя сьогоднішня. Підняв я один рубль радянський. Перемоги двадцять років над фашистською Німеччиною. Монета про те, що один тиран переміг іншого, випущена. Так, декілька радянських гудзиків. Точніше те, що від них залишилось. Ось такий менший. Так, ось якась частина прикраси, чи то біжутерії, чи, можливо, чіплялась десь на бант до дукача. Цікава знахідка. Так, маю дві конинки, ось таке кільце і гудзик бляха. Такий ось. Потім ось моя перша знахідка сьогоднішнього копу. Якісь дрівнячки, чи то щипчики, чи пінцет. Коротше, будемо ще з'ясовувати. І ось по дорозі до автомобіля підняв три копійки радянські п'ятдесят другого року. Ну і окрім цього, он купу кольорових сигналів, мілких різних підняв. Ось, до речі, цікавий момент. На фольгу не схоже. Ну, можливо, чеканка. Знаєте, як раніше були в будинках ікони. Можливо, це з них. Бо видніються якісь візерунки, але що воно, тяжко сказати. Різні мідні ось уламки, гільзи, кулі, латунні якісь вироби. Ну, коротше, такі ось сьогодні маю я результати. Так, і Саньок Деусом ікс пі сьогодні отак от насмикав на Дніпрі. Значить, підняв ось три радянські копійки п'ятдесят шостого року. Далі ось такий перстень мідний.
Тут, мабуть, сердечко має бути. Так мені здається. Ось також якась частина від прикраси. Можливо, також відноситься до дукача. Можливо, і ні. Але цікаво. Так, шматок радянського гудзика. Обручка розломана. Це частина ложки мідної. Ось ладаночка є. Дивіться, яка. Шкода, що така в такому стані занедбаному. Так, це у нас також гудзик. Ось якась мілюзга цікава. Ось ще одна така сама. Ми так і не розібрались, до чого це вона. Так, от такого ось гудзика має сьогодні. Ну і декілька невеличких. А також гасова лампа, гільзи, наперсток і чиясь творчість. Ну, коротше, отак завершив Саньок сьогоднішній свій виїзд. На сьогодні у нас все. Всі знахідки сьогоднішнього виїзду ми показали. Як бачите, знахідок багато, знахідки цікаві. І це, між іншим, ми ходили поміж чужих ямок, так як, чесно кажучи, Дніпро вже покопано капітально. Але, однак, бачите, між чужими ямками насмикали ми і насмикали непогано. Я так вважаю. Так, правда, без срібла сьогодні, але, однак, цікаво. Ну що ж, сподіваємось, що погодні умови та всі інші обставини дозволять нам виїхати на коп. У нас буде вільний час. Сподіваюся, що якщо морози і будуть, то вони будуть недовго. Будемо очікувати на відлигу. Ну все, друзі, дякую всім за перегляд. Кому сподобалось це відео, не забувайте поставити лайк. Підписуйтесь на канал Черкаський Копач. До нових виїздів. Пока-пока!